Осетінський пиріг. Так, для того, щоб нам приготувати, це буде дріжджове тісто. Для того, щоб приготувати осетінський пиріг,
Чуть-чуть туда подвинуться,
нам потрібно взяти,
а то она ходит.
нам потрібно взяти дрожжі. Беру, ніколи не використовую сухі дрожжі, завжди використовую пресовані дрожжі, пресовані дріжджі. Вам Люда на слідуючий раз рецепти дасть. Я вам буду говорити, я буду менше ложити, але говоритиму ви як на сім'ю на 4 осетінських пирога. На 4 осетінських пирога треба взяти дрожжів, я в даному випадку беру трішки, бо я на четвертинку роблю. Треба взяти десь 35 грам дріжджів. Це може трошки маловато буде. Дріжджі. Дріжджі люблять, ви знаєте, що люблять, щоб підійшли? Теплу водичку, да, цукор. Беремо 880 грам теплої води. Ну, я ж беру менше, ви ж зрозуміли чому, бо я ж на один пиріг роблю. Треба взяти 2 столові ложки сахарю і столову ложку солі. Все туди додаємо. І масло подсолнечне, столову ложку масла. Гарно все це розмішати, щоб дрожжі у нас розтали. Це тісто незвичне тим, що воно буде у нас не замішуватися, як ми хліб робимо, а жидке воно буде. Так, столову ложечку масла сюди. Так, все гарно розмішуємо, щоб дрожжі у нас повністю, повністю всі розтали у водички. Так, щоб дрожжі розтали. У нас дрожжі вже розтали. Тепер сюди треба додати муку, борошно. Борошна треба брати кілограм, можливо, трошки більше. Все залежить, я вам покажу, яке тісто повинно бути, і все залежить від клейковини борошна. Ну, десь приблизно треба брати кілограм. Це борошно ми додаємо.
Яке борошно?
Борошно перший сорт, ну ми ще будемо додавати сюди і отрубі. Зараз я покажу.
Старайтеся, якщо є можливість придбати борошно першого сорту, беріть перший сорт, щоб не вищий сорт був, а перший. Ну, якщо вже немає у вас вищий сорт мука, то тоді додавайте отрубій.
А цільнозернову можна використовувати? Для цього пирога Частково додати, так?
Цільнозернову ви можете, ні, треба хоча б напополам, тоді з вищим сортом ви не зробите сам пиріг, вона буде просто розпливатися.
Угу. А, ясно.
Треба, щоб клейковина була.
Угу. Зрозуміло.
Саму цільнозернову не вийде. Так, і додаємо сюди, в даному випадку в мене така цільнозернова мука, десь 2 столові ложечки.
2 столові ложки.
Да. Тепер дивіться, яке в нас повинно получитись тісто. Значить, у вас повинна стояти мисочка з водичкою. Треба змочити руки у водички. Гарненько так змочити водички. І оце тісто, що у нас вийшло, вам треба ручками гарненько збити. От ви отак робите і отак.
Еще руки надо водой смочить.
Да. Водичкою ручки змочили і отак ви його замішуєте. Воно у вас, зараз я вам покажу, замішу.
Тобі цікаво було?
Воно у вас не повинно бути як вода, але повинно тягтися.
Я дивлюся, що дивлюсь, Настя, там же відкриті там чужі щоб не кипіли. Угу.
Отак можна побити його гарненько,
Жити, то я
щоб гарно ви його так розмісили. Ну, дивіться, бачите, воно не тече, як водичка, але таке от густеньке у вас виходить.
Угу. Да.
Оце отаке тісто у вас повинно вийти. Ріденьке. Це тісто ви ставите в тепле місце, накриваєте полотенечком і треба, щоб воно постояло десь з годинку.
Ого.
Да, воно з годинку, воно гарно дуже підійде, збільшиться в два, навіть в три рази. Воно гарно-гарно повинно підійти. Після того, як у вас годинку постояло це тісто, ось дивіться, я замісила, ровно отаку порцію замісила, і ось воно у мене вже годинку постояло. Воно, ось, бачите, підійшло гарненько, воно видно. Підійшло. Підійшло у вас тісто. Що далі робимо? Далі ми
Угомони.
змочуємо знову ручки у водички, щоб у вас були ручки змочені гарно в воді. І повертаємо тісто в наш попередній вигляд.
Коли воно у вас постоє годинку, воно у вас буде, дивіться, бачите, воно дужче еластичніше стало. Воно буде таке еластичне і тягтися. Так, потім берете просіяну муку і ложите, змачуєте ручки гарно водички і ложите це тісто.
Ну, хоч кладіть, тут мені вистачить.
Значить, тісто, дивіться, на один осетінський пиріг, в мене є віса кухонні, я беру на віса, отак ставлю мисочку з мукою і кидаю сюди тісто.
Та може хай ще постоїть, що він ще придумає.
Подивилася, отут у мене рівно пол кілограма тіста. Подивилася на віса, пів кілограма тіста, все, мені достатньо на один осетінський пиріг. Далі що я з ним роблю? Далі оце тісто отак збираєте до кучі капелькою. Муки повинно бути багато. Зрозуміли, щоб воно не клеїлося у вас, ну, не приклеїлося до стінок. От у вас зібралось, перед цим у вас повинен стояти вже готовий лист, засипаний мукою. Гарно, гарно посипаний мукою. Ви берете цю капельку, капельку муки, дивіться, хоп, капелька така вийшла, і ложите на противень.
Це надо ювеліром таке зробити.
Посипаєте зверху його мукою. Посипаєте мукою. І робите таку ліпьошечку. Красиву круглу ліпьошечку. Так. Зробили ліпьошечку кругленьку. Берете начинку. Робити можна осетінський пирог з капустою. От ви їли зараз з капустою осетінський пирог. Робити можна з картошкою, з тофу можна робити. Ну, в мене більше в сім'ї люблять із капустою. Він більш такий ситніший, мокріший, вкусніший він з капустою. У мене капуста вже потушена. Тут 400 грам капусти тушеної. Капуста тушиться з цибулькою, морковкою, ну, як обично, і з подсолнечним маслом, і підсолена, і додавала я ще сюди 2 столові ложки томатного соку. Я люблю, щоб капуста була з томатним соком, вона смачніша. Тепер цю начиночку ложите отак в серединку осетинського пирога. Так, і тепер оце нам треба зібрати. Дивіться. Змачуєте ручки мукою, берете за краєчок і збираєте отак хустиночкою. Оп! Отак хустиночкою.
Не порветься сто раз.
Ні, він не порветься.
Ну, це ж ювеліром треба бути.
Все, дивіться, нічого не порвалося.
У вас да.
Тепер дивіться, правою ручкою, ліва ручка у вас зверху лежить, ліва ручка зверху, а правою піддіваєте під низ. Хоп, ви його перевернули, положили. І тепер від центру робите отак, розтягуєте начиночку по пирогу. Розтягнули, в центрі потрібно зробити, розірвати дирочку, щоб воздушок виходив. Так, маленьку дирочку я роблю. І гарненько, щоб у вас блинчик оцей получився десь сантиметр півтора. Отак, розрівняли його гарнесенько. Кругленький, гарненький. Так, все, осетінський пирог готовий. У вас розігріта духовка. Духовку треба розігрівати до температури 250-300 градусів, щоб вона була дуже-дуже гаряча, гаряча, хороша. У вас розігріта духовка, ставите цей осетінський пирог в духовку і будьте дуже уважні, 10 хвилин він готовий. Тобто через 10 хвилин ви подивилися, він зверху злегенько подрум'янився. Все, він готовий.